Житель Стрижавської громади Сергій Насадюк прийшов до філії Вінницького лісового господарства виписати дрова. Вся процедура, каже бухгалтерка Валентина Рябоконь, займає до 5 хвилин. Головне перед тим зателефонувати і уточнити, чи є дрова в наявності.
Кожен охочий при наявності паспорта, ідентифікаційного коду приходить у лісництво, оформляє заяву. На основі заяви я оформляю рахунок для сплати замовленої деревини. Річна норма на одну фізичну особу 15 кубичних метрів.
На ділянці головного користування 27-го кварталу триває збір стиглого лісу, розповідає вальник Юрій Долюк. Площа ділянки майже 2 гектари. Кожна колода ділиться на ділову по 3 метри та дров'яну по метру. На роботі Юрій Долюк із 8 ранку. Це він перетворює дерева на колоди. Кожна, каже, потребує індивідуального підходу.
Як коли? Все залежить від кількості гілячок на деревах. Бо є дерева такі, що можна і десяток зробити за 5 хвилин, а можна, що десяток за цілий день.
Порізані в метрові колоди дерева складують на лісовій ділянці. Лісівники здійснюють обмір, аби порахувати в складометрах.
Довжина тут 6,5, а висота метр. Виходить 6,5 складометр.
Власною вантажівкою на лісову ділянку приїхав Сергій Насадюк. Сьогодні, розповідає, виписав 6,5 складометрів дров.
Є своя машина, слава Богу, руки, ноги є, все можна заготовити, приїхати, і така можливість є купити дрова. Недалеко мені везти, бо я теж в Стрижавці мешкаю.
На лісовій ділянці купувати дешевше, каже головний інженер філії Вінницьке лісове господарство Микола Дзюбенко.
Твердолистяні дрова коштують 1002 гривні, м'яколистяні і хвойні чуть дешевше 690 гривень. Це якщо купувати в лісі. Якщо не в лісі, ціна дров для населення 1379 гривень. Це на проміжному складі.
Наразі лісівники заготовляють дрова твердолистяних порід – граб, клен, ясен та дуб, каже Микола Дзюбенко. Реалізовують їх населенню протягом року. 2023-го придбали 15 тисяч кубометрів, з початку цього – 8,5 тисяч. Для чіткого обліку кожен вантаж маркується пластиковою біркою зі штрих-кодом. Лісничий Віталій Оліх здійснює фотофіксацію та виписує товарно-транспортну накладну.
Виписується товаротранспортна накладна за допомогою КПК, кишенькового портативного комп'ютера. Вказаний споживач, прізвище, ім'я по батькові, деревина, яка закуплена, висота, довжина, ширина і коефіцієнт перевідний в метри кубічні. Прізвище, хто відправив, і дані по перевізнику.
Сергій Насадюк наступного тижня планує приїхати ще за однією партією. Одразу каже, як порубає ті, що придбав сьогодні. На зиму чоловік зазвичай закуповує 4 таких машини. Робить це до холодів, аби деревина встигла просохнути і добре гріла взимку. Ольга Орел, Дмитро Буднюк, Суспільне новини Вінниччина.